Челендж 30 днів ходьби, день третій. Що я можу сказати? Сьогодні було нормально ходити, я все відходив, але дуже було важко почати. Я щось прокинувся, ходив, тинявся, тинявся по тій хаті. Думаю, йомо, як впадло. Але я зрозумів, що саме головне — це просто взяти, переодягнутися і встати на цю доріжку. Отакі от в мене результати. 50 хвилин є, 319 калорій, кроків 6700, 6800 майже, давайте доходимо. І, до речі, мені хтось написав, що ти ж можеш включити дорожку, просто з неї злізти і все. От бачили, кроки були. Я от злажу, все, калорії зупинилися. І кроки вже не рахуються. Все, вони зупинилися. Тільки з кожним шагом. Отак от. Ну, а зараз по плану в мене душ і обов'язково сніданок. Бо так як я вже 2 дні не вечерюю толком, на салатах, їсти хочеться дуже сильно. І вправи я не роблю після дорожки. Тобто я походив собі цей челендж закінчив, а вправи лишаю на вечір. Кожен день так само. Один день беру чисто на прес, щось роблю, там декілька вправ по пару підходів. Один день на руки і груди, теж декілька вправ. У мене є гантеля, віджимання. Коротше, що придумаю, то так воно і буде. От, бо після дорожки, чесно кажучи, поки що не хочеться нічого, тільки хочеться просто в душ.